Народився не тоді, коли бажав, серед хмар зарослої пустелі, те, що не хотів, одразу мав, що хотів, розбилося о скелі. Скільки ще омріяних думок темряві віддам, зламаю біллю. Я зробив у всесвіт щирий крок, а чи щирий був він, сам не вірю. Може, є за хмарами блакить, щастя ні, чи дотиків спіткання, під дощем, говорять, треба жить, розуміти сенс виразного мовчання. Я не той, кого цілують звідусіль, у чиїй на мить ховаються безодні, встигнеш ще набратись зайвих слів, стерти облисками сонячні долоні. Народився не тоді, коли бажав, серед хмар зарослої пустелі. Те, що не хотів, одразу мав.